До Запоріжжя приїхав міністр екології України Андрій Мохник. Перевірив, наскільки стан екології Запоріжжя відповідає європейським стандартам.
Необхідно в першу чергу здійснити заходи щодо підвищення рівня обізнаності вітчизняних підприємств, так би мовити, підготувати їх до змін правил гри. І це, я думаю, одне, один з найбільших викликів, тому що якщо законодавство можна перекласти, можна е, адаптувати і можна ці правила гри зробити, то підготовка бізнесу до е, цих правил гри – це дуже такий болючий процес, який вимагає значного, значних ресурсів.
Міністр побував на заводі «Запоріжсталь», де подивився, як проходять роботи з встановлення очисних споруджень для Дніпра.
Якщо раніше Запоріжсталь скидала власне, зворотні води в Дніпро безпосередньо там після якогось очищення, але все одно забруднювала річку Дніпро, то сьогодні замкнутий цикл, цикл дозволяє це все робити в межах території заводу, не забруднюючи річку Дніпро і, відповідно, зберігаючи екологію в Україні.
Також Андрій Мохник відвідав Запорізький завод феросплавів та провів нараду в обласній держадміністрації.